Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо, дбаємо, дбаємо про мир, боремося за свій мир. Ну і що нам ще допомагає боротися за мир? Це, звісно, любов. І любов і мир – це щось таке одне. Без любові неможливо мати мир на серці, бо треба, як можна ненавидіти і мати мир на серці? Або думати, як комусь помститися, або якийсь гнів мати, то це все не дасть миру бути у вас. Тому виганяємо, викорінюємо всяку ненависть, всякий гнів, всякі тривоги, всякі сриви свої. Є такі, знаєте, пафосні, особливо у жінок, е, задуже театральні нерви. Тобто щось мінімальне трапилось, а вже розкручуємо, як щось таке, кінець світу настав. Ну і це пафосного цього всього е, треба позбуватися, бо надивилися в дитинстві серіалів, Санта-Барбари різної, де там жінки реагують на якісь дрібнички. І, і то треба викорінювати. Не потрібні ці речі, не потрібні, ми живемо не в театрі, не в спектаклі, не в серіалі, а живемо в житті, де до речей треба відноситись простіше, до різних ситуацій також. То мати мир в першу чергу, зберігати цей мир, а все інше, театральність ту всю відкладемо тим театралам, які за це отримують гроші в телевізорі і в інших різних місцях. Ви живете своїм життям, тож дбайте про свій мир. І сьогодні підемо в посилання. двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до любові, яка є Богові віддана й угодна. Дітоньки, любов усе приймає, все, що тверде й гірке, заради Ісуса, який є любов. Тому, дорогі діти, просіть Бога, щоб прийшов вам на допомогу, але не за вашими бажаннями, а за своєю любов'ю. Віддайтеся Богу, щоб Він міг вас лікувати, утішати і прощати вам усе те, що у вас є перешкодою на дорозі любові. Бог може формувати ваше життя, і ви зростатимете у любові. Прославляйте Бога, дітоньки, гімном любові, щоб любов Божа могла зростати день у день у своїй повноті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, тільки заговорив за любов, зразу Марія нам дає послання любові. Таке цікаве. Каже, сьогодні нам просіть про любов, просіть, щоб Бог нас укріплював, вас, нас, мене, ну і щоб Бог укріплював мене в любові.
Бо без любові, ну, не буде нічого. Каже Марія, любов, яка Богові віддана і угодна, приймає, усе приймає, все, що тверде й гірке заради Ісуса. Ну і тут в цьому саме каже Марія, що не завжди легко любити, особливо деяких людей, які є, ну, не від світу цього, здається, вульгарні різні, різного роду підступні, підлі. Ну і знаємо, які є люди, тож не завжди є. Але Марія каже, приймайте, приймайте все, що тверде і гірке заради Ісуса. Не заради просто, що так треба, або там іще щось, а заради Ісуса, який є любов. Бо любов, Марія каже, усе приймає. Тому, дорогі діти, просіть Бога, щоб прийшов вам на допомогу. Сьогодні практика. Просимо Бога, щоб прийшов нам на допомогу. Прийшов нам на допомогу, але за, не за нашими бажаннями, не за твоїми бажаннями і не за моїми бажаннями, а за своєю любов'ю. Тобто просимо сьогодні Бога, щоб за своєю любов'ю прийшов нам на допомогу. Прийшов мені на допомогу і тобі на допомогу. Віддайся Богу, щоб Він міг вас лікувати. Віддайся Богу, щоб Він зміг тебе лікувати. Тебе лікувати, мене лікувати. Утішати і прощати тобі усе те, що у тебе є перешкодою на дорозі любові. Тобто все, що перешкоджає любові, перешкоджає тому ж самому миру, все сьогодні віддаємо Богу. Богу віддаємо і просимо з Його любові, щоб Він нам допоміг, щоб Він мені допоміг, тобі допоміг. На... Бо перешкод є багато, направду. Перешкоди на кожному кроці. На кожному кроці десь не там подивився, десь не там послухав, і вже все, у тебе цілий день голова кипить, вариться якимись історіями, або осудами, або критиками, або ще чимось. Ну і, і так є, так є. Тому просимо сьогодні в Бога, щоб Він нам допомагав. Бог може формувати ваше життя. Бог може. Марія каже, Бог може формувати ваше життя, і ви зростатимете у любові. Ну, просто прекрасно. <laughs> Просто прекрасно. Тож сьогодні дозволяємо Богу формувати наше життя, щоб ми зростали у любові. Прославляйте, каже Бога, дітоньки, гімном любові, щоб любов Божа могла зростати день у день до своєї повноти. Сьогодні ще така легка практика – заспівати гімн любові для Бога. Будь-який візьміть, заспівайте, заспівайте, прославте Бога сьогодні гімном любові. Ну і мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Будьте благословені. Па-па.